Всім привіт! Сьогодні в мене на кухні квітковий настрій і я хочу поділитися з вами рецептом приготування булочок-квіточок з полуницею. Для цього нам потрібно борошно, дріжджі, молоко, яйця, цукор, олія, масло і полуниця, а також кукурудзяний крахмаль. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку готуємо опару. Для цього виливаємо тепле молоко, додаємо одну столову ложку цукру, борошно чотири столових ложки і сухі дріжджі. І залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб опара підійшла до утворення характерної шапочки. Тепер до опари додаємо яйця і вимішувати будемо тісто. Додаємо олію, масло, цукор, сіль і починаємо додавати борошно. Вимішуємо тісто. Тісто в нас повинно бути м'якеньким. Ми формуємо з нього колобочок і залишаємо його на годину, щоб воно підійшло. Тим часом приготуємо начинку. Для цього нарізаємо дрібно полуничку, ставимо на вогонь, додаємо цукор і проварюємо. Потім додаємо кукурудзяний крохмаль, розчинений у воді. Проварюємо до загустіння, залишаємо нашу начиночку охолонути. Тісто підійшло, будемо формувати булочки. Розкатуємо тісто, вирізаємо кружечки і формуємо пелюстки квітки. З'єднуємо пелюстки, вирізаємо серединку, переносимо булочку на пергамент, даємо їй час підійти і в серединку заливаємо нашу полуничну начинку. Булочки п'ятнадцять хвилин підходили, змащуємо яйцем із молоком і відправляємо у духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Булочки готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!